Переважно він діє вночі, під покровом ночі. Коли всі сплять, він розкидає в поштові скрині конверти з 500-євровими купюрами. Один з таких коштовних конвертів одного ранку знайшов у своїй скрині Вернер Буш, священник місцевої євангелічної церкви. Це стало великою несподіванкою.
Wir haben tatsächlich nicht damit gerechnet, weil uns das Ende 2011 schon einmal widerfahren ist, dass wir anonym ohne jeden
Ми справді не рахувалися з цим, адже наприкінці 2011 року вже отримали анонімно в поштовій скрині 10 тисяч євро.
Absender eben 10.000 Euro im Briefkasten vorfinden konnten.
Але вміст другого конверту був дещо видозмінений. Окрім грошей, в ньому знайшли вирваний з телефонного довідника аркуш. На ньому були контакти місцевих покрівельників. Тобто вказівка, для яких саме цілей призначена ця пожертва.
Das Dach ist zum großen Teil noch alte, mittelalterliche Substanz und inzwischen in die Jahre gekommen und braucht also mit wachsender Dringlichkeit eine vollständige Sanierung.
Дах церкви дуже старий, частково ще з середньовічних часів, тому є нагальна потреба його повністю відремонтувати.
Церква і прихожани радіють несподіваній пожертві. Загалом минулого року анонімний благодійник роздав 250 тисяч євро. Завжди одним і тим самим способом – у конвертах та без вказівки якихось імен чи адрес. Зазвичай у свої конверти він вкладає ще вирізки з місцевої газети. У такий спосіб він дає зрозуміти, на що саме слід витратити гроші. Для газетярів це теж, по суті, подвійна вигода. З одного боку – реклама виданню, з іншого – чудовий сюжет для статті, за яким полюють журналісти. До газети почали надходити гори листів з розповідями людей про їхні біди. Вони хочуть бути почутими через ЗМІ, сподіваючись, що в такий спосіб зможуть привернути увагу благодійника. Гроші переважно опиняються в поштових скринях різних громадських некомерційних організацій. Але одного разу 5 тисяч євро знайшли у пошті суду для чоловіка, який заступився за жертву і сам зазнав побоїв.
Es ist aus Sicht des Amtsgerichts natürlich sehr erfreulich, dass hier ein Fall von Zivilcourage dann auch auf diese Weise nochmal gewürdigt wird.
З точки зору правосуддя це дуже добре, що прояв громадянської мужності був винагороджений ще й у такий спосіб.
Загадку, хто є таємним містером-благодійником, досі не розгадано. Хто це? Багатий спадкоємець? Лотерейний переможець? А може, це жінка? Деякі висновки про аноніма можна все ж зробити, зауважують психологи технічного університету Брауншвайга.
Dieses durchaus ja hohe Mengen von Geld an jemand anderen geben, deutet ja darauf hin, dass es hier vielleicht darum geht, überhaupt etwas Gutes zu tun, was Bleibendes zu hinterlassen, wenn man mal geht.
Таке бажання роздавати незнайомим людям великі суми грошей свідчить про те, що цій людині важливо зробити щось добре, залишити по собі добрий слід.
Also dass da auch die Bilanzierung des eigenen Lebens eine Rolle spielt, vielleicht auch sogar die Auseinandersetzung mit der Endlichkeit.
При цьому людина, вочевидь, ставить собі запитання про те, що доброго я залишу після себе на цьому світі.
Найбільше мешканці Брауншвайга бояться, що одного дня особу благодійника буде розкрито, і тоді він припинить свої добрі вчинки. Тому більшість вважає, аноніма шукати не варто.
Natürlich will ich das wissen. Ich würde mich total interessieren.
Звісно, я і всі ми хотіли б знати, хто він, але питання в тому, чи не буде тоді знищено елемент казки в цій історії.
Die Frage ist, würde damit das Märchenhafte an dieser Geschichte kaputt gemacht werden? Das wäre die Frage.
Священник Буш запитує, чи потягне громада такі великі кошти на ремонт даху, адже це обійдеться приблизно у 1,5 мільйона євро. Як би там не було, початок анонімний благодійник вже заклав.